Що, на вашу думку, сьогодні найбільше потрібно для перемоги України?
Я гадаю, що нам не вистачає тієї єдності, яка в нас була на початку повномасштабного вторгнення. Ну і, звісно, допомоги звні. Ну, чесно, висловлення Трампа, вони такі дуже двоякі, особливо те, що він там зустрічався в Саудівській Аравії без України, то інше взагалі питання. Якоїсь такої єдності я серед свого оточення не побачила, але єдність проти нього, <laughs> напевно, є, проти Трампа.
Я думаю, нам потрібна поміч Заходу.
А внутрішнє зусилля України?
Я думаю, що усі вони вже застосовані.
Більш рішучі союзники.
А якщо якісь внутрішні справи України, що саме Україна може ще зробити?
Україна робить, що може.
Як мінімум те, щоб всі, ну, якось, як на початку повномасштабного вторгнення, були якось сплочені, що, наприклад, в Києві є деякі клуби, в яких російська музика досі грає. Типу, вони ніби живуть, але вони не розуміють, що досі йде війна і так далі. Ну, тобто вони вже, не сильно до цього відносяться добре.
То розслабилися.
Для перемоги України сьогодні потрібно всім єднатися. Всім, всім. І мені теж, як у 22-му році.
Дуже багато натерпілася країна та харків'яни саме. Чекаємо на перемогу, сподіваємося та віримо в те, що наша влада дійсно буде спроможна вирішити всі питання для настання миру. Ну, що ми можемо зробити? Ну, тільки чекати та сподіватися, що буде добре все.
Щоб ми згуртувалися всі разом вокруг когось, хто би мог повести нас в правильному напрямку.
Угу.
Мгм.
Це політичний лідер якийсь чи.
Нет, я думаю, що не один, а всі партії об'єднались би вокруг якоїсь там сили, яка би могла відстоювати інтереси всієї України.
А чого, на вашу думку, міжнародна спільнота досі не розуміє про Україну, про війну в Україні?
Чого не розумію? Знаєте, тут таке питання, що коли не відчуєш на собі, не зрозумієш в повному обсязі. Не дай Боже їм це відчути, але коли ти сам переживаєш це, потім стає зрозуміло, що відчувають інші. Ну, от я особисто з повномасштабним вторгненням зрозуміла, що відчували люди в Афгані, що відчували люди в Сирії і що відчували люди на Донбасі, коли росіяни вторглися туди в 2014 році.
Вона розуміє все. В Сполучених Штатах Америки прийшов до влади чоловік, для якого гроші – це головне. Для України дуже погане рішення народу Сполучених Штатів.
Угу.
Бо не хочуть.
Ну, а чого саме вони не розуміють?
Ну, у них свой комфортный мир, комфортная своя жизнь. Им не хочется меняться, думать. Ну, мы же понимаем, что они природы войны это не понимают.
Ну, мабуть, тому що їм на це все байдуже, у них ніхто не воює там на фронті, нікого немає. Ну, наприклад, якщо людина, якої є хтось на фронті, вона, ну, розуміє, що треба допомагати військовим і так далі.
Угу.
А ті, у кого не воюють ніхто на фронті, ну, вони, ну, якось не дуже.
Європа розуміє.
Європейські країни.
США, думаю, що Келлог, коли приїхав, і зараз уїхав вже, думаю, зараз він розкаже вдома. Розкаже, що йому показувала адміністрація України. Хлопці в госпіталі. Зеленський казав, що поїхали на передову. Не знаю, поїхав він чи ні. Хотелось бы, щоб поехал. Хотелось бы, чтобы он понял на самом деле, не только он, Келлог, да и все люди в Америке, ну и Трамп.
Я думаю, що всі розуміють дуже добре, всі наші громадяни і волонтери, і влада намагаються донести якомога більше інформації і засвідчити журналісти, і влада, що дійсно відбувається в нашій країні.
Вона не розуміє, тому що вона живе звичайним життям.
Угу.
Як от моя дочка живе за границей, вона, ну, могу по-русски говорить, мне тяжело по-украински.
Так, можна, можна.
Я ей пытаюсь объяснить, она, как ты себя чувствуешь, пока ты не услышишь взрыва каба на улице рядом с и дом не затрясется, не поймешь, что я переживаю.
Чи вірите ви в те, що в цьому році війна закінчиться?
Чесно кажучи, не дуже, але десь там в душі є надія, що все ж таки цей рік буде переможним.
Дуже сподіваюся, що вона закінчиться, ну, тому що дуже хочеться нашою перемогою, звісно, але, ну, все одно вона закінчиться нашою перемогою.
Я очень надеюсь на это.